Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. Христос рождається! У римокатоликів всього світу сьогодні Різдво Христове, День всепрощення і великої радості. Римокатолицька громада у Тернополі нараховує понад вісім сотень людей. Я усіх щиро вітаю зі святом, Божого благословіння вам, миру, спокою і злагоди. Якою ж буде погода двадцять шостого грудня? Дивіться далі.
Доброго дня, мене звати Оля, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на двадцять шосте грудня. На Тернопільщині прогнозують хмарну погоду, вночі місцями, а вдень по всій території мокрий сніг, слабке налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів морозу, а вдень від двох до трьох тепла. Хочу передати вітання всім своїм знайомим та родичам.
В Тернополі прогнозують хмарну погоду. Вночі без опадів, вранці та вдень мокрий сніг. Слабке налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі один-три морозу та вдень один-три тепла.
двадцять шостого грудня в народному календарі Євстратія. Люди казали, яка погода цього дня, таким буде січень. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.